Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну а з нами вже на зв'язку Антон Пшеничний, наш кореспондент, який сьогодні з самого раночку на вулиці. Спочатку розказував нам про погоду, а сьогодні небайдужі кияни збиратимуться поруч з будинком Сікорського, щоб провести толоку задля збереження цієї споруди. Чому цю будівлю важливо врятувати, а також який план мають активісти, з нами всім цим обіцяв поділитися Антон. Так і буде.
Так, доброго ранку, Саш. Ну, звісно, так і буде, оскільки пообіцяли, то значить робимо. Дійсно, я зараз перебуваю на вулиці Ярославів Вал, і тут за адресою Ярвал 15Б можна побачити доволі цікаву, але дуже занедбану будівлю. Це будинок Сікорського, ви можете побачити його за мною. І родина відомих українців була пов'язана з цим будинком з 1885 року. До своєї смерті саме тут жив Іван Сікорський, це психіатр, професор Київського університету Святого Володимира і батько авіаконструктора Ігоря Сікорського, якого знає весь світ. Легенда авіабудування Ігор Сікорський також тут мешкав, але зараз, як бачите, будинок перебуває в дуже занедбаному стані. І це не ок, як я вважаю. Зокрема, ну, його намагаються усіма силами зберегти. І об 11 годині сьогодні тут відбудеться толока, мета якої і нагадати про будинок, і зберегти його, і про цю толоку, і не тільки, загалом взагалі про будинок Сікорського ми поспілкуємося з громадською активісткою, з головою ініціативної групи з порятунку будинку Сікорського Ольгою Гвоздік. Доброго ранку, Оля.
Доброго ранку всім.
Скажіть, будь ласка, давайте про толоку розпочнемо. Яка її мета, що будете робити, що тут можна зараз зробити, щоб хоч якось тут навести лад?
Ну, на 11 годину ми запрошуємо усіх небайдужих киян, гостей міста допомогти нам з пам'яткою. Будемо робити зовнішні фасадні роботи, будемо відмивати графіті, будемо приводити будинок до ладу. Хочемо усім нагадати про цей будинок, про необхідність його порятунку, про необхідність його реставрації і також про те, що тут хотіли би бачити активні кияни, які долучалися протягом більше ніж там 10 років щодо цього відновлення цього будинку, а хотіли бачити мультикультурний простір, простір з музеєм, відкритий простір для того, щоб можна було проводити тут якісно час і мати можливість збиратися.
Угу. Я знаю, що є люди, які можуть сказати, не на часі, що ось ви згадали про цей будинок, але насправді тут варто підкреслити, ви займаєтеся порятунком будинку не перший рік. Давайте пояснимо, в чому проблема, чому ми не можемо довести його до ладу і щось тут створити, ну, прикладне.
Справа в тому, що ми цією справою почали займатися з 2015 року, коли почалися судові процеси, власне, повернення цього будинку з власності благодійного фонду Нестора Шуфрича, який не хотів тут нічого робити, очевидно, з точки зору публічного простору, хотів робити тут готель.
Угу. Так.
І ми активно приймали участь в цьому, щоб допомогти повернути у власність Міністерству оборони. І надалі ми ініціювали процес передачі цього будинку у власність територіальної громади для того, щоб можна було зробити тут мультикультурний простір, для того, щоб реставрувати, відновити і зробити цей простір.
Угу.
Процеси досі тривають, є складними, тому що змінюються у нас за цей час, змінилося дуже багато міністрів оборони, кожного разу у нас документи поверталися на нове і нове коло.
Угу.
А в 2020 році ми нарешті трошки фіналізувалися, ми своїми силами запрошували сюди незалежних архітекторів, які давали оцінку стану будівлі, проводили свої роботи, видавали документи, що відбувається з будинком.
Так, так.
В минулому році завдяки небайдужим теж киянам нам вдалося оформити охоронний договір. Кошти на охоронний договір також були залучені позабюджетні. Це не держава.
Процес іде, ніхто його не кинув, це добре.
З точки зору громадськості так ніхто не кинув і не збирається кидати.
Так.
На сьогоднішній момент документи про передачу даного будинку знаходяться на розгляді у уряду України, і ми дуже сподіваємося на те, що уряд України, не дивлячись на ситуацію, що зараз дуже багато є питань і проблем, зверне увагу на цей будинок, і ми зможемо його отримати на баланс міста Києва і далі з ним працювати.
Угу.
І я хочу сказати, що надалі у нас будуть тривати теж великі роботи, тому що ми розуміємо, що перш за все нам треба зробити консерваційні роботи для того, щоб зберегти цю пам'ятку, для того, щоб можна було з нею працювати вже після війни і мати.
Так. Ну да, тут треба пояснити, що просто одразу його зараз прибрати і зайти туди і щось робити нереально, тому що ну, це процес руйнування, який треба зупинити вже зараз.
Так, і насправді дуже багато сміття є всередині, але допустити туди людей просто так було б з нашої сторони теж необачним, тому що він може завалитися, цей будинок, і тоді будуть ще й жертви серед людей.
Угу. Так. Так.
Тому ми будемо сьогодні робити зовнішні фасадні роботи, проте хочемо наголосити, що цей будинок необхідно передавати, необхідно з ним працювати для того, щоб ми зберегли цей будинок і не отримали на місці в центрі чергові руїни, тому що культурна спадщина, на жаль, у нас в Києві руйнується і дуже багато, і дуже часто.
Угу. Оль, останнє дуже коротко хотілося б. 8 років ви займаєтеся цим будинком. Як ви бачите перспективу? Чи реально те, що він там найближчий рік-два може повернутися таки власності громади і тут почнуть щось робити?
Ми на це дуже сподіваємося. Якщо на сьогоднішній момент уряд все ж таки ухвалить це рішення, передасть на баланс, тоді розпочнуться роботи консерваційні, протиаварійні роботи, і надалі ми розпочнемо процес щодо створення, ініціювання створення окремого комунального підприємства з окремою наглядовою радою, куди будуть входити відомі українські діячі, політики, культурні діячі, тим, кому будуть довіряти люди.
Угу. Так. Угу. Угу.
Угу.
І тим, хто може відслідковувати ці процеси. І надалі ми зможемо вже залучати кошти, щоб цей будинок відновлювати, створювати музей.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. Ольга Гвоздік, людина, яка 8 років вже опікується цим будинком, громадська активістка. Ну, я нагадаю, 11:00, Ярославів Вал, 15Б. Приходьте, долучайтеся. Будинок Сікорського потребує вашої допомоги. Колеги, вам слово.
Дякую тобі, Антон, що розповідаєш.
Дякую.
А пані Ользі передавай велике теж вдячність за те, що люди борються, за те, що в Києві багато таких будівель, їх треба відстоювати. Це наша історія, наш історичний зовнішній вигляд, і він має зберігатися. Дякуємо тобі, Антон.
Дякуємо дуже.